Зі святом всіх Різдва Христова і здоров'я вам міцного, щоб були усі красиві і веселі, і щасливі, щоб добро було у хаті, щоб усі були багаті. Хай у день Різдва Христова зірка в небі сяє знову. Хай Господь благословляє і в житті допомагає, хай дзвенить щасливий сміх. Господи, благослови усіх. Христос народився. Хай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру, розтоплюють наші серця та дають нам впевненість робити успішні кроки. Свято Різдва Христового – найбільший подарунок від Бога. Тож хай Господня благодать, милість та ласка завжди скеровує і освітлює ваш шлях. Христос народився, щоб осяяти душі своїм світлом. Тепер це світло є у кожного з нас. Тож бережімо його, цінуймо та щедро ділимося з тими, хто його потребує. Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра Господньої любові у світлі Віфлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі та багаті, щастя вам і довгих мирних літ. Хай рікою щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться, хай між вами згода буде, і Ісус вас не забуде.